Перемога завжди таки радісна перемога, тим більше така перемога. Мені такий футбол до вподоби. Чесно кажучи, коли команда атакує, коли пресингує, ми так далі будемо рухатися в тому напряму. Звичайно, таки можна сказати, що валідольний матч, і було біля нас моментів. Але ми знали, ми розібрали цей Арсенал, тому що Арсенал пропустив тільки 2 гола в 6 матчах. Це дорого. Це в них дуже ззаді компактно гра, не дають зони. Але ми сьогодні забили 2 гола, перша команда, яка забила 2 гола. Тому ми будемо рухатися в тому напрямку. Ми чуть-чуть перебудувалися, але <clears throat> наші є проблеми ззаді, бо біля наших воріт також були моменти. Якщо ми їх заберемо, я думаю, ми будемо боротися за вихід в прем'єр-лігу. Чесно кажучи, переживав. Чесно кажучи, переживав, але я побачив, як хлопці грають. Все-таки я зрозумів, що сьогодні здобудемо результат. Я сказав перерив. Якщо ми будемо так рухатися, в другому таймі ми здобудемо перемогу. На даний момент Володимир Майзел головний тренер. Поки ніхто нічого не міняв, кінець сезону буде, я думаю, там президент все розбереться.